Торчвуд 4. Американські хроніки. Ютуб канал «Итоги подведем» представляє Тома Круза, Піта Хегсета та Тулсі Габбард у мініатюрі «Кеннеді». Том Круз сидів у кабінеті Тулсі Габбард і роздивлявся доволі скупий інтер'єр. Виклик до головної розвідниці Америки не обіцяв нічого хорошого. Тулсі почала відразу і відразу жорстко. Так от, містере Круз, ваша народна самодіяльність у вигляді департаменту «Місія нездійсненна» припиняється. Наступає ера, я би навіть сказала епоха економії державних коштів. Мені не дякуйте, подякуйте Ілону Маску. Так от про кошти. Та взагалі про ваші витівки у розвідці. Почнемо з простого. Нахрена ви скинули того мужика з даху вагона швидкісного поїзда? Том Круз навіть усміхнувся. Та там дурнувата історія вийшла. Поспішаю я на поїзд, а оце бидло причепилось до мене. Купи бейсболку та купи бейсболку. А вона мені така паскудна, яскраво червона, ще з якимось написом про Велику Америку і датою 2028. У ній я виглядав би, як якийсь довбодятлик з провінційної лікарні. Але він чіплявся і чіплявся до мене. Я гепнув його в диню та пішов до свого вагону. Аж ба він почав ганятися за мною по всьому поїзду і загнав мене на дах вагону. Не хотів я купляти тої бейсболки, довелося скинути того з даху. А то ж самооборона. Добре, Томе, а гелікоптер, бойовий гелікоптер військово-повітряних сил США. Та там уже все серйозно вийшло. Там високопосадовець Пентагону, такий собі чинуша з розпальцовкою, де пальці веєром, а зуби шифером, почав чіплятися до моєї дівчини. Обмацувати сальними поглядами, тяжко передихати, коли вона проходила поряд, а деколи і мацати за колінку. Я й дав їй спецпрепарат, щоби вона цвіркнула йому в каву. Ефект був феєричним. Том Круз аж підскочив у кріслі, насолоджуючись кожною миттю того моменту. У того перця почалися блювання, і усіляка рідка маса фонтанувала з усіх отворів його тіла. Тулсі Габбард. Ну, Том Круз, що ну? Після такого він наказав своїм хлопцям знайти мене і пристрелити. Ті, як віддані пси, сіли у гелікоптер і погнали за поїздом. У тунелі їм не повезло. Тулсі Габбард спочатку спокійно і миролюбиво.
Тобто, Томе, ти хочеш сказати, що я, звітуючи перед Конгресом США про знищений бойовий гелікоптер, повинна сказати, що причиною була, і вже переходячи на несамовитий крик, що причиною була срачка у якогось кренділя із Пентагону? Том Круз спокійно, трохи розтягуючи слова. Та, мабуть, так, як ви так кажете. Після недовгого мовчання, зібравшись, Тулсі Габбард майже ласкаво продовжила. А мотоцикл? Том Круз. А що мотоцикл? Який такий мотоцикл? Тулсі Габбард нервово. Отой мотоцикл, на якому ти гнався за поїздом. Том Круз. А, отой. Ну, отой мотоцикл впав десь там у гірське провалля. Тулсі Габбард. То ти хочеш сказати, що ти доволі дорогу техніку просто скинув зі скелі у провалля? Продовжила. А парашут? Том Круз. А що парашут? Де отой парашут, на якому ти припоїздився на отой сраний вагон? Парашут де? Том Круз. Як то де? Десь там у лісі. Після паузи. Принаймні, я так думаю. А в голові пронеслось. Може, ще шукати доведеться. Тулсі Габбард спокійно з притиском. А яке було завдання, Томе? Зайти до поїзду, взяти у кореспондентки оригінальну флешку з записом інтерв'ю президента Зеленського каналу CBS, про що було домовлено зарані. І знову переходячи на несамовитий крик. То ти знищив військової техніки на мільйони доларів. Зробив калікою рекламіста, батька трьох неповнолітніх діточок. Продовжила вже спокійно. Мені все це набридло, і ти переходиш під пряме керівництво міністра оборони Піта Хегсета. Правда, географічно це десь у Торчвуді. Лице Тома Круза перетворилося на суцільний знак питання. Тулсі Габбард. Короче, будеш ловити зелених чоловічків різних, синяків з інших світів, довбаних інопланетян, це як зона 51. І відразу тицнула у мобільний. Алло, Піте, тобі у штат нероби потрібні? Ні, своїх повно. А руйнівники? Короче, Піте, завтра на ранок у тебе новий співробітник. І дружня порада. Не давай йому простих доручень. Він спеціаліст зі складних.
Війна у Іраку привчила Тома Хегсета завжди, завжди залишатись спокійним. Перед ним сидів Том Круз у підземному кабінеті Торчвуду і винувато дивився на Піта. Піт Хегсет спокійно до Тома. І нахрена ти взяв отой інопланетний пристрій? Том Круз. Оту приставку. Та просто в дитинстві мама мені дозволяла гратися у Нінтендо усього декілька годин на день. А я то все уроки, домашні завдання. Я от і подумав, зараз відірвусь на повну. Піт Хегсет. І що? Том Круз. Та хотів зрозуміти, як вона підключається до телека, почав тиснути на різні кнопки. Піт Хегсет. І що? Том Круз. У тій приставці щось засвітилося і почало мигати, і я опинився у майже порожній кімнаті з відкритим вікном, а який снайпер вже виставив гвинтівку і у когось цілиться. Я глянув у вікно, і в мене серце майже спинилося. Йо-майо, та то ж Кеннеді, президент Кеннеді, в авто. Обабіч дороги здоровезні купи народу із квітами. То це ж виходить 1963 рік. Я миттєво зацідив ногою у черепушку того Освальда, а потім так його відгепав, що не знаю, чи він вижив. Адже все правильно, Піте. Кеннеді прогресивний президент, правильний чувак, демократ, і тепер вже не треба знову робити Америку великою. Бо за блискучого президентства Кеннеді Америка, набираючи оберти, напевно стала гігантською, великою та величавою. Одначе, звернувши увагу на трохи кисловатий погляд республіканця Піта Хегсета, Том промовив: «Я все правильно кажу». Піт Хегсет: «Та наче все правильно. Нінтендо здай на склад, вдягай просвинцьовані труси і пішли спати». Том Круз: «Просвинцьовані труси?» Піт Хегсет: «Ну а як же? На поверхні ж ядерна зима». У наступній мініатюрі біокомедія. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайки та підпишіться на канал.